Звісно, можливо, я не охоплю всіх стресових ситуацій, ну, але більшість стресів, з якими зустрічаємося ми щоденно в своєму житті, чи з тими стресами, з якими звертаються до мене люди на індивідуальну терапію, найчастіше я в цій короткій трансляції це охоплю. Оскільки я планую цю трансляцію робити таку коротку, до півгодини, щоб не забирати багато вашого часу, і якщо у вас будуть якісь питання, то я вам їх відповім після трансляції, а також можу відповісти приватним повідомленням. Отже, хто я? Мене звати Maryana Benc, я є психотерапевт, гештальт-терапевт, тренер з тілесної терапії, арт-терапевт. І я практикуючий терапевт, я багато років вже проводжу тренінги і кілька років я веду індивідуальні консультації. Я вдячна вам за те, що ви мені ставите якісь відгуки про те, що ви є тут. Я буду вас стимулювати про те, щоб ви підтримували в чаті розмову, і буду вам за це вдячна. Отже, <clears throat> стрес. Хто з нас не почував стресу? Хто з вас в останній тиждень почував стрес? Поставте, будь ласка, одинички в чат, якщо ви за останній тиждень почували стрес. Особисто я почувала стрес, коли, наприклад, минулого тижня ми їхали в Румунію, і для мене це була поїздка в невідоме, тому що я ще ніколи не була в цій країні, і я відчувала стрес. Я зараз перед цією трансляцією відчувала стрес, тому що я вперше на Фейсбуці проводжу таку коротку трансляцію. Тому я трохи переживала, чи зможу я під'єднатися, оскільки з технікою я на ви. А як ви, чи почували ви стрес останній тиждень свого життя? Якщо так, ставте одинички. Що таке взагалі стрес? Стрес досліджував Ганс Сальє. І перше визначення він дав поняття стресу в 1936 році. І він назвав стресом природню відповідь організму на будь-який зовнішній вплив, який виводить організм з стану рівноваги. Іншими словами, стресом є все те, що виводить нас з зони комфорту. А з зони комфорту нас може виводити як позитивні, так і негативні переживання. Тобто як позитивні ситуації, так і негативні ситуації в нашому житті. Отже, стрес в нашому житті може бути пов'язаний і з благополуччям, і з неблагополуччям. І знаєте, що дуже важливо і цікаво? Вчені робили досліди, і виявляється, що люди, які є успішними і благополучними в своєму житті, вони переживають значно більше стресу, ніж люди, які є менш успішними і благополучними. Чому? Тому що ці люди йдуть на ризик, тому що вони ставлять собі цілі і йдуть до своїх цілей.
Взагалі стрес в нашому житті, він пов'язаний з коктейлем емоцій. Це емоції страху, хвилювання, злості, подавленості, суму, а які, в свою чергу, запускають в наше тіло відповідні реакції, а про які я розкажу трошки пізніше. Коли ми переживаємо стрес, в наш організм виділяється адреналін. Адреналін збільшує нашу фізичну силу, він збільшує виносливість, допомагає пережити і подолати страх насправді. А в нашому мозку в той самий час синтезується і збуджується такий нейромедіатор, який називається глутамат. Він відповідає за активацію нервових клітин, а також він підготовлює організм до таких великих і інтенсивних навантажень. Звідси ми можемо зробити висновок, що коли ми почуваємо стрес, в організмі людини запускається дуже велика, колосальна кількість енергії, яка стимулює наш організм до ситуації, до так званої поведінки, або нападу, або втечі. І в нас буває стрес, пов'язаний з фізичним моментом, тобто коли нашому життю загрожує якась реальна небезпека. А також у нас буває стрес, пов'язаний з нереальною небезпекою, з надуманою небезпекою. І це в нашому світі називається емоційний стрес. І насправді, коли ми почуваємо цей емоційний стрес, тобто коли ми думаємо про якусь ситуацію, якої нема, і, можливо, вона ніколи з нами не станеться, але в організмі запускаються всі ті самі реакції, якби ми реально це переживали. Ну, наприклад, якщо ми собі уявляємо про те, що хтось душить людину, хтось нас душить, хтось мене душить, але насправді такого немає, але я собі це уявляю. Це означає, що в моєму організмі відбуваються всі ті самі ситуації, якби це відбувалося зі мною насправді. Тому, коли ми переживаємо стрес, дуже важливо цю енергію вивільняти, давати вивільнення цієї енергії. Чому? Тому що емоції – це є паливо до дії, це ресурс, який спонукає нас діяти. Коли ми в собі стримуємо емоції, це означає, блокується ця енергія. І ця енергія нікуди не дівається, вона весь час залишається в тілі і накопичується в нашому тілі. Тому перше і дуже важливе правило того, як підвищувати свою стресостійкість, це давати собі фізичні навантаження.
Ми живемо в суспільстві, де ми мало рухаємося фізично. Це час, який спонукає нас швидко все робити, швидко пересуватися. Ми сьогодні можемо бути ще в Україні, а за 2 години вже зовсім в іншій країні. І тому ми мало фізично рухаємося. Взагалі, зовсім недавно німецькі психотерапевти дійшли такого висновку, що вони мають право відмовити людині в терапії, якщо вона не займається фізичними навантаженнями, якщо вона, наприклад, не гуляє багато, не ходить багато, не рухається, чи не ходить, наприклад, в зал, чи не робить ще якоїсь гімнастики. Українські терапевти собі наразі не можуть цього дозволити, тому що у нас взагалі немає закону про психотерапію як такого. В Німеччині насправді потрапити до психотерапевта дуже складно, не так собі легко, як у нас. Але тим не менше, дуже важливо давати собі якісь фізичні навантаження. Особисто я собі ставлю крокомір і дивлюся, скільки кроків взагалі за день я пройшла, скільки кілометрів я пройшла. І якщо так виходить, що я пройшла мало кілометрів, кожного вечора я ходжу гуляти. Скажіть, будь ласка, якщо ви займаєтеся якимись фізичними навантаженнями, що ви любите? Напишіть в чат, чим ви займаєтеся, поділіться, що ви робите для свого тіла. Якщо ми почуваємо емоційний стрес, то реакція бійки чи втечі для нас є не дуже актуальною. Тобто, наприклад, якщо ми поспішаємо на якусь важливу зустріч або ми поспішаємо на роботу і спізнюємося на дорогах корки, ми переживаємо стрес. Тоді ми не можемо нікуди втекти чи не можемо ні на кого нападати. Щось в той момент треба робити. Чи, наприклад, якщо ми маємо труднощі у відносинах, в стосунку з своїм партнером сексуальним, чи, наприклад, дітьми, чи батьками, чи ми маємо страх перед поїздкою, коли я говорила на початку вебінару, як я переживала стрес від того, коли ми їхали за кордон. І насправді це дуже нормально почувати страх перед невідомістю. Але ще дуже важливо дати собі пережити ці емоції, провідчувати їх, назвати їх, усвідомити їх і впустити їх в якесь русло. Тому що переживати емоції і усвідомлювати їх – це зовсім різні речі. Ми весь час переживаємо емоції, але ми не завжди усвідомлюємо всі свої емоції. Коли ми усвідомлюємо якусь емоцію і називаємо цю емоцію, тоді рівень стресу знижується. Тобто, коли ми перебуваємо в усвідомленості.
Коли в нас відбувається емоційний стрес, в нас виникає ще одна реакція нашого організму, яка називається зціпеніння або безвихідь. І дуже важливо в таких ситуаціях не ставити собі блок на безвихідь. До речі, в нашому суспільстві є ще один вид стресу, який ми собі зараз, ну, скажімо так, придумали. Це мода на погоню за успіхом. І цьому нам допомагають соцмережі, тому що в соцмережах ми постимо тільки про те, які ми щасливі, де ми їздимо, що ми робимо, і дуже рідко або ніколи ми не розказуємо про те, що нам погано, або про те, що ми переживаємо якісь труднощі в своєму житті. І це насправді найчастіше звернення, найчастіший момент, коли ми обговорюємо на терапії з моїми клієнтами. Найчастіше люди себе вводять в стрес від того, що вони порівнюють себе з іншими. І вони кажуть, о, цей поїхав туди, цей має такі стосунки, а ця має таке, а я не маю нічого, я себе відчуваю невдахою. І в людини виникає дуже сильне внутрішнє напруження. Що робити в такий момент? Ну, перше правило, не можна себе ніколи порівнювати з кимось іншим. Себе треба завжди порівнювати тільки з собою. Якою я була, якою я є і якою я хочу стати. Звісно, було б добре, якби ми мали в сфері, якій розвиваємося, когось такого, на кого б ми могли рівнятися. Але це порівняння повинно бути не в розрізі конкуренції. Ця людина таке зробила, а я ще такого не зробила. А в такому руслі, що я захоплююсь цією людиною, і я бачу, в якому напрямку, в якому руслі я хочу рухатися. Тобто це такий собі дороговказ. Знаходьте собі людей дороговказів, але ніколи не намагайтеся копіювати і повторювати їх так, наче ви б хотіли бути її копією. Тому що ми не можемо відтворити життєву історію іншої людини. Ми можемо творити свою історію, свою унікальну формулу життя. Що ще? В нашому житті ми не можемо уникнути стресу. Ми стрес почуваємо часто, постійно. І єдине, що ми можемо зробити, це ми можемо змінити своє відношення до стресової ситуації. Для чого нам це робити? Ну, для того, що якщо ми не міняємо своїх відношень до стресових ситуацій, то в нас накопичується дуже багато стресових реакцій.
Деякі з цих стресових реакцій тягнуться роками. В психотерапії ми це ще називаємо незавершеними гештальтами, якісь незавершені ситуації. А це не проходить безболісно для нас. Тобто руйнується наш психічний стан і фізичний стан, тобто страждає наше здоров'я від цього. Тому є ситуації, в яких ми змінити не можемо, але ми можемо змінити своє відношення до ситуації. Яких ситуацій ми не можемо змінити? Ми не можемо змінити ситуації там, де ми є в суб'єкт-суб'єктному стосунку. Тобто, наприклад, коли ви перебуваєте в партнерських стосунках з чоловіком і ви намагаєтеся його змінити. Чи, наприклад, з жінкою, немає значення з ким. Ми не можемо змінити іншу людину. Ніяк. Виховання людини закінчується до 7 років. Після 7 років цей процес впливу на іншу людину називається перевихованням. Перевиховати ми можемо тільки себе. Ми можемо мати вплив тільки на себе і на об'єкти. Об'єкти – це речі. А на суб'єкти впливу ми мати не можемо. Ми на суб'єкт можемо впливати через зміну себе, через зміну свого відношення і свого бачення. Найбільша кількість стресів в нас виникає від того, що ми маємо великі очікування у стосунку до інших людей, і ці очікування не справджуються. Тому треба знижувати рівень очікувань. Досить часто, оскільки в мене на терапії в більшій кількості жінки, ніж чоловіки, то я буду більше говорити, напевно, про жінок. Жінки почувають стрес від того, що стосунки розвиваються не в такому руслі, якби вони того хотіли. І вони почувають від того велику стресову ситуацію. Чому? Тому що, по-перше, дуже великі очікування. По-друге, немає бажання змінювати себе, є бажання змінювати партнера, тобто підлаштовувати під себе цілий світ. Неможливо підлаштувати під себе цілий світ, ми можемо змінювати тільки себе. Як змінювати відношення до ситуації? Звісно, є ситуації, до яких складно знайти або побачити інше відношення. Наприклад, це ситуації стресові, пов'язані з смертю рідних чи близьких людей, хворобою власною чи рідних і близьких людей. В таких ситуаціях треба бути дуже обережним і дуже тактовним. Коли я особисто переживала в своєму житті ситуацію, пов'язану з втратою близької мені людини, найменше, що мені тоді хотілося, це порад. А поради сипалися з усіх усюд. І найбільше, що мені хотілося в той момент, це просто підтримки. Тому що ситуація досить часто у багатьох людей буває безвихідною. І це період життя, який треба просто пережити. Він точно коли-небудь мине, точно мине. Але в той момент хочеться, щоб в оцю безвихідну коморку, в оцю безвихідну кімнатку хтось прийшов, взяв тебе за руку і сказав: все окей, я з тобою, не переживай.
Ми з тобою будемо разом. І точно не хочеться ніяких порад. Якщо ви чи хтось з ваших рідних переживає стрес, пов'язаний з втратою, чи це смертю, чи це хворобою, чи це розлучення, це теж втрата. Що робити? Допомагати людині знаходити точки опори, допомагати собі знаходити точки опори. Які в людини є точки опори? Це власне здоров'я, це гроші, це робота, власна або, ну, власна в даному випадку людини. Це друзі, це є сім'я і це є хобі. Бувають в житті ситуації, коли рухне багато одночасно опор. І тоді, наприклад, залишається сім'я або друзі, і ще, наприклад, хобі. І дуже важливо в той момент просто людині наголосити, що ой, слухай, в тебе ще є це і це, і в тебе є я, давай будемо разом, я тобі допоможу. Який позитивний намір стресу пов'язаний з втратою? Як би це не звучало, напевно, смішно, але кожна стресова ситуація, ну, як мінімум, кожна людина має шукати насправді свій позитивний намір. Але, як мінімум, це розвиває емпатію, тобто це вміння співпереживати іншим, тому що я вже була в такій ситуації, і я знаю, як це, і я можу тебе підтримати, допомогти тобі. А також це стимулює спілкування. Мені буде дуже цікаво знати, чи переживали ви стрес, пов'язаний з втратою в своєму житті. Якщо так, ставте, будь ласка, десятки в чат і можете одним словом або одним реченням поділитися про те, як ви переживали цей період. Можливо, комусь, хто зараз це слухає, буде корисно почути це і почитати це, як ви, власне, долали свій особистий стрес, пов'язаний з такою ситуацією. Які ще бувають у нас стреси? У нас бувають стреси, пов'язані зі змінами. Тобто це поїздка за кордон, перехід на нову роботу, одруження, наприклад, багатозадачність, коли ви ставите собі за день дуже багато завдань. Дуже часто в стресі перебувають мами працюючі, в яких двоє дітей, в якої робота, чоловік, сім'я, господарство, треба приготувати їсти, треба, щоб було чисто, треба дітей завести на гурток, в школу, виконати роботу. Тоді рівень стресу різко зростає. Що робити в таких ситуаціях? В такій ситуації дуже важливо мати час на себе.
Дуже важливо знаходити цей час на себе хоча б годину в день. Тобто не там раз на тиждень, тому що це рівень напруги тоді дуже сильний. А кожного дня. Якщо, наприклад, це мами, то мам стимулює тоді дуже сильно тайм-менеджмент, тоді треба піднімати свою організаційність, свої організаційні моменти. Особисто, коли я ставлю собі за день дуже багато завдань, ввечері я точно почуваю стрес. Знімати мені стресову ситуацію мою допомагають дихальні техніки. Я дихаю, я багато років займалася йогою, і я знаю різні дихальні техніки. Оскільки я тілесний терапевт, то я також собі допомагаю тілесною терапією. До речі, 15, 16, 17 червня у нас буде тренінг з тілесно орієнтованої терапії «Я і тіло», де ми, власне, будемо працювати з підвищенням своєї стресостійкості. І в нас до 1 червня ще діє знижка, і ви можете також приєднатися, якщо вам цікаво. І окрім того, наприклад, я багато гуляю. Часами, коли я почуваю стрес, я з роботи йду пішки. <laughs> Я не їду громадським транспортом. І коли я йду пішки з роботи додому, мій стрес, рівень стресу знижується. Тобто я вже приходжу додому зовсім в рівному стані. Що ще буває? Буває, що стрес пов'язаний з тривогою. Тривога або страх стосується завжди майбутнього. Він ніколи не стосується стану тут і тепер. Часто люди вганяють себе в стрес тим, що живуть в майбутньому. І їм страшно. Що тоді? Тоді треба вчитися жити в стані тут і тепер. Часто я зустрічаюся в своїй терапії з випадками, коли, наприклад, жінки себе почувають обманутими в стосунках, зрадженими, обманутими, коли там партнер їх обманув чи ще щось таке. Вони переносять цю ситуацію в майбутнє і кажуть, а що буде, якщо мене знову обманять? А що буде, якщо я собі не знайду стосунку? Якщо в мене не буде партнера? А що буде, якщо? А що буде, якщо? А що буде, якщо не буде грошей? Тобто це ситуація з минулого транслюється в майбутнє. І людина живе або в минулому, або в майбутньому. І вона не живе тут і тепер. Що робити? Взагалі жінки – це майстрині ілюзій. Ми так майстерно вміємо будувати собі ілюзії, що багатьом чоловікам ще треба цього вчитися <laughs> у нас.
Що робити? Дуже важливо в таких ситуаціях, коли відбулася якась така ситуація, зрозуміти, а чого ця ситуація хотіла мене навчити. Ситуація масового характеру, принаймні, я не знаю, в моїй індивідуальній терапії з клієнтами, це коли дівчата собі знаходять стосунки через інтернет з чоловіками іншої національності, мусульманської, і там вони себе почувають обманутими, тому що ці чоловіки не збираються будувати серйозних стосунків, зазвичай вони одружені, і їм просто треба відчуття гарему, і вони собі таким чином створюють оце відчуття гарему. І я просто дивуюся, як часто наші жінки потрапляють в цю пастку. Чому так відбувається? Тому що основна причина того, що є таке трохи інфантильне бачення стосунків, таке ілюзорне в рожевих окулярах. І я завжди вказую своїм клієнткам на те, що ця ситуація, цей партнер прийшов в твоє життя, щоби навчити тебе бути дорослою в стосунках, щоби навчити бачити стосунки не в рожевих окулярах, тому що любов – це не як я тобі гарно говорю компліменти і солодко співаю, а те, що я роблю для того, щоб ці стосунки були. І досить часто, досить часто це так і відбувається, щоб людині зняти ці рожеві окуляри. Тобто це той висновок, який треба винести з таких ситуацій. А далі що робити, якщо ми робимо правильний висновок, якщо ми розуміємо, чого ситуація мене хотіла навчити, тоді ми точно не будемо боятися, що зі мною це повториться, тому що я винесла правильний урок, зі мною це вже сталося, і я розумію, чому це зі мною сталося. Я змінила своє відношення до ситуації, я не почуваю себе обманутою, я тебе бачу як великого вчителя, який мені допоміг прозріти і взагалі нарешті зрозуміти, що стосунок – це дія, це праця, а не повітряні замки і багато розмов про те, що я тобі зірку з неба, чи щось таке. Ось так. Як повертати себе в стан тут і тепер? Знову ж таки, це тілесна терапія. Якщо ви не знаєте технік тілесної терапії, і насправді це нормально, тому що тілесна терапія, особливо на Львів, прийшла зовсім недавно, і люди ще не знають, що це таке, то найкращий спосіб себе повертати в стан тут і тепер – це питаннями. Запишіть собі ці питання. Що я зараз думаю? Що я почуваю відносно цих думок? І тільки тоді, що відбувається довкола?
Дивимося, переводимо фокус зі своїх переживань на те, що відбувається довкола. Коли я їду громадським транспортом, моє найулюбленіше заняття – це спостерігати за людьми. Часами можна просто прочитати по виразу обличчя людини те, що людина думає, в яких емоціях вона переживає, чи вона зараз страждає, чи вона собі згадує якусь там страшну ситуацію і малює якісь там страшні переживання, чи вона, наприклад, щаслива. І знаєте, що мене найбільше засмучує? Те, що в основному в людей сумні обличчя, те, що люди в основному страждають. Люди хочуть страждати, люди хочуть собі навіювати якісь страшні історії. Страх буває адекватний і страх буває неадекватний. У 70% нашого життя страх неадекватний. Неадекватний. Тобто ми боїмося того, чого немає і, можливо, з нами ніколи не станеться. Особливо це стосується про те, що я буду самотня, я буду без грошей, а він мене зрадить, він мене кине, і так далі. Тобто це все надумані страхи. Тому повертайте себе в стан тут і тепер. В стані тут і тепер дуже часто перебувати дуже класно. Це той стан, який дарує нам цікавість, це той стан, який дарує нам відчуття радості, відчуття себе в своєму тілі. Щоб ми добре себе почували в своєму тілі, ми маємо рухатися, рухатися і дбати про своє тіло. А також зчитувати свої відчуття, зчитувати свої емоції і вміти це пов'язувати зі своїми думками. Так, я вклалася майже в півгодини. Дякую вам, у мене все. Якщо у вас є якісь питання, то я вам відповім після цієї трансляції. До зустрічі і приєднуйтеся до нас на тренінг 15-17 червня.